Бути там, де небезпечно, не тільки право, а й обов'язок журналіста. Нещодавно набув чинності законопроект, який посилює відповідальність за перешкоджання журналістській діяльності. Але насправді виходить так, що журналіст має захищати себе сам. Ця історія з нашою журналісткою Лілією Ткачук облетіла весь інтернет. Та журналістська спільнота вибухнула знов. Після 5 місяців слідства поліція, незважаючи на весь розголос, закрила кримінальне провадження по факту нападу на журналістку Стопкору в селі Княжичі.
Кримінальне провадження було закрите 28 січня ще. Пройшло вже 2 місяці. Я досі про це не була повідомлена жодним чином. Наші журналісти надсилали запит в прокуратуру чергово, щоб дізнатися, як просувається слідство. І на що нам відповіли, що кримінальне провадження було закрите ще 28 січня.
В касках та з мішенями на грудях колеги-журналісти вийшли захищати Лілю до броварських правоохоронців.
Під час проведення досудового розслідування встановлено відсутність складу кримінального правопорушення. Факт нападу, скажімо так, відбулася сутичка, ну як сутичка, штовханина. На вас якісь опізнавальні знаки, що ви преса.
У мене було посвідчення. А перепрошую, а я що маю носити?
Посвідчення було.
Що журналіст має носити?
Правильно.
Каску з собою?
Я вважаю, що на той момент Лілія не була журналістом. Отак от.
Отакої – це плювок в обличчя всім колегам. Посвідчення, мікрофон в руках та репортажі на телебаченні недостатньо, щоб розпізнати журналіста. Тож нехай норми закону слідчому прояснять самі автори. Депутати ретельно прописали всі ознаки журналіста.
Для таких от особливо талановитих міліціонерів і суддів належність до журналіста підтверджується лише редакційним посвідченням. І журналістом може бути навіть фрілансер. Я вже не знаю, який чіп в голови вставити цим всім розслідувачам, так званим міліціонерам, суддям, тому що, очевидно, їм треба не закони приймати, а колоти сиворотку правди.
Політики не лишились осторонь. Депутат-журналістка Ольга Червакова ініціює розгляд ситуації з Лілією Ткачук на найближчому засіданні парламентського комітету.
Я бачила це відео, на жаль, я бачила, як журналісти протестували проти закриття кримінального провадження, і мене, чесно кажучи, шокували слова цього міліціонера. Я розцінюю такі дії як пряме порушення закону. Це абсолютно пряме перевищення повноважень, і в мене є підозра, що цей посадовець, цей міліціонер порушив цей закон не безкорисливо.
Факт нападу був?
Нема складу злочину, передбаченого 171-ю.
Ну, то
Я вважаю, що слідчий прийняв правильне рішення.
Скажіть, скільки вам заплатили?
Руслан приедет?
И набьет вам морду.
На відміну від поліції, медіаюристи вбачають в інциденті ознаки одразу кількох злочинів.
На початку відео мало місце погроза. Перевірка проводилася виключно за фактом перешкоджання журналістській діяльності 171, хоча також тут було що перевіряти і по іншим статтям. Також очевидними є велика кількість проблем процесуального характеру, такого роду як неповідомлення потерпілих про закриття кримінального провадження.
Утім, броварська прокуратура закриття провадження погодила, хоча Лілію тут допитували 4 години і обіцяли контролювати справу.
Прокуратура вправі скасувати рішення слідчого, закриту кримінальну справу.
Там нічого не зроблено взагалі. Тому ми вас питаємося, у вас є такі дії?
Ми вивчимо це.
У вас є.
Ми вивчимо це питання, і якщо дійсно
Що нам потрібно зробити? Давайте разом будемо вивчати. Може, ви самі не можете?
на цей запит вам буде надана відповідь, як не сьогодні, то в перший робочий день після свят щодо законності прийнятого слідчим рішення. Я вам це гарантую.
Чи дотримався своєї обіцянки прокурор? Звичайно, ні.
Справу витребувано прокуратуру області.
Угу. Уже.
Уже направлено до прокурора області.
Угу.
Наразі її на руках у нас немає.
Прес-секретар МВС, ретельно розібравши справу Лілі, просто відмовився її коментувати. Журналістка в суді доводить право на захист.
Перше засідання відбулося 9 березня, де слідчий суддя витребував документи в працівників поліції. На даний момент нам відомо, що до сьогоднішнього дня ще жодного вони ще документи не надали. Тобто ми бачимо, що поліція знову ж таки спеціально затягує процес.
Ситуацію журналісткою Стопкору обурені відомі медіаексперти. Про Лілю говорили на першому засіданні новоствореної ради із захисту свободи слова при президентові.
І одне із питань, яке ми піднімали на цьому засіданні, це було питання якраз нападу на журналістку Лілію Ткачук. Нам публічно на цьому засіданні пообіцяв представник Генпрокуратури та представник МВС, що вони проведуть перевірку цієї справи, наскільки там це правомірно, тому що кейс досить показовий.
Розголос був великий. Перша наша мета – не дати замовчати, не дати закрити, якщо є обґрунтовані докази того, що це було перешкоджання, і розслідувати належним чином, і довести цю справу до суду, і щоб був покараний все-таки той, хто перешкоджав.
Підтримали журналістку Стопкору і медіапрофспілки. Кажуть, випадки безкарності масові.
Що стосується статті 171, мало що змінилося в ставленні правоохоронців по відношенню до неї. Вони чомусь просто надзвичайно неохоче порушують кримінальні провадження за цією статтею, а якщо порушують, то потім тихенько закривають.
Минулого року більше сотні журналістів постраждали, інформує барометр свободи слова Інституту масової інформації. До суду дійшли тільки 7 справ. Натомість віднедавна кривдників журналістів каратимуть дужче.
Тепер криміналом вважається не тільки побиття, а й вилучення зібраних журналістом матеріалів і технічних засобів, відмова в доступі до інформації, заборона висвітлювати окремі теми чи осіб, критикувати владу, будь-який вплив чи переслідування журналіста. За перешкоджання роботі журналістів світить чималий штраф або до 5 років в'язниці.
Поки правоохоронці вдаються сліпими, команда «СтопКор» самотужки йде до кривдника Лілі. Сільський депутат Дмитро Іванов, який так заліхватсько кидався на Лілю, цього разу ховається від журналістів. Лишаємо привіт від «Стопкору» та попередження. Ми просто так не здамося.